Чудового, благодатного і, дай Боже, і мирного дня суботи. Вас вітає Іонічне море. Перший раз на ньому, перший раз у Греції, слухайте, яка благодать, таке благословіння. І сьогодні нас надихає Тім Келлер через таку, ну, чудову просто думку. Він каже, дивіться, є така спокуса, не знаю, звідки вона до нас прийшла. От коли ми десь зірвемося, ми заліземо в якийсь гріх, якусь похідь, і ми кажемо, ну, біс попутав, ми кажемо, ну, спокусили нас, не, злі сили, або ще хтось спокусив. А Тім Келлер так красиво каже, що сатана дуже часто діє так, як ноти, як звук. От, наприклад, коли ви станете перед настоящим піаніном, перед справжнім, і ви там будете давати звук із нотою сі, то жодна струна не відповість, а ті струни, які відповідають за ноту сі, почнуть вібрувати, почнуть реагувати на цей звук. І він каже, схожим чином наш ворог, тобто диявол, робить із нами. Зазвичай він не буде задівати ті струни, які не відкликуються в твоєму серці, в твоїх думках. А він пробує сі, ре, мі, ще якусь там ноту свою диявольську. І коли побачить, що є якесь відлуння у твоєму серці з його пропозиції, з того, до чого він тебе запрошує, ну то в тому напрямку почне він тихенько грати. На цьому і почне вигравати. І ми знаємо, чим це закінчується. Звичайно, чим? Гріхом. Це закінчується відходом від Бога. Це закінчується відходом від Божого замислу і Божого промислу. Тому, товариство, нехай це стане для нас заохоченням, щоб ми перевіряли, які нотки цього тижня, за минулий тиждень, мали відголос, мали відгук у моєму серці. Для чого це треба? Щоб точно знати, коли завтра спробує лихий зіграти на нас, коли спробує нас розіграти, то ми знали, ні, я знаю, що це відгукується в моєму серці. Ця похідь, або ця похідь, або таке лукаве бажання, або таке лихе бажання. І хто вже знає, хто підготовлений, той озброєний. Хто підготовлений, той озброєний. Тому знайте, переглядайте себе, досліджуйте своє серце, які струни мають відповідь в вашому серці, які струни буквально відгукуються на пропозиції і спокуси лукавого, або інакше пропозиції і спокуси від не Бога, не Божі. І коли ви їх будете знати, то точно буде набагато більше шансу знати, коли Нечестивий хоче пограти на нас, коли нечестивий хоче виграти на нас свою мелодію. Дякуємо Тіму Келлеру і слава Богові за ці краєвиди, і слава Богові за можливість подай подих перевести бодай не у такий непростий час. І, власне, пригадую, що сьогодні також триває збірка хлопцям військовим на шини, на колеса, постійно потребують, то пригадую, що посилання на картки їхні, картки відповідального будуть внизу в опису під відео. Благословляю вас всіх, хто вже донатить. Не зупиняємося, боремося на всіх флангах. І якщо маєте нагоду перевести подих, то переведіть для того, аби по поверненню додому з новими силами братися за кожну боротьбу. Майтеся файно. Мир вам!